Конкретно з пропозиціями, що зробити так, аби в центрі, в епіцентрі, скажімо так, будь-якої державної діяльності, будь-якої державної політики, в першу чергу, був господар української землі. Будь ласка, пані Олена Бородіна, прошу.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую пану Анатолію, що повернув нашу дискусію в те русло, яке, в принципі, заради чого ми тут і зібралися, тому що все-таки в центрі дійсно людина. І я собі дозволю трохи коротко зупинитися на якихось концептуальних наукових засадах цих процесів і формування таких політик, а потім е, е, прийти до аналізу, так, до аналізу того, що робиться так, що робиться, що робиться у нас в Україні в цьому контексті.
Ваші пропозиції. Ми домовилися, що ми формуємо пакет пропозицій. Прошу.
Ну, е, е, саме поняття, в чому проблема в тому, от, е, в цій концепції, про яку зараз говорили ми, і інших документів, які розробляються у нас в Україні, в тому, що немає єдиної концептуальної платформи, єдиного бачення всіх розробників цих процесів. Коли говоримо про сільський розвиток чи розвиток сільських територій, кожний собі представляє це так, як він собі представляє. І виходячи із свого якогось уявлення, він вибудовує якісь документи і намагається ці документи з командою своїх однодумців якось проштовхувати. І тому виходять окремі пазли цього процесу, а немає загальної картини. Так ось я собі дозволю коротко, так як я науковець, перш за все, викласти певні такі концептуальні підходи. І сказати те, що в науковому, в науково-прикладному плані зроблено значно більше, ніж в плані формування політики. Чому в науково-прикладному? Тому що ми не тільки розробляємо якісь концепції наукові, а й працюємо практично із сільськими громадами, із окремими людьми і, і з тими, хто зацікавлений в таких підходах новітніх, орієнтованих на громаду. Також, що таке сільський розвиток на базі громад? Це сільський розвиток, в якому сільська громада сама планує, організує і реалізує процеси розвитку. Але вона це не робить відокремлено, тому що вона знаходиться в якомусь середовищі, а вона мусить підтримуватися зверху. Тобто рух повинен бути зустрічний від громади до держави, від держави до громади. Тобто на рівні держави теж повинні бути визначені якісь ключові моменти, на які треба звернути увагу. На які ключові моменти треба звернути увагу. Ну, сільський розвиток, для того, щоб він здійснювався отаким чином, він має здійснюватися в двох напрямках. Розвиток громади і розвиток в громаді. Тобто розвиток громади – це формування громади як такої, бо не, не якась сукупність людей є громадою. Для того, щоб перейти в статус громади, треба пройти важкий шлях відмови від якихось окремих ініціатив, бізнесових чи там економічних, до колективних дій. Коли громада колективом вирішує проблеми, які пов'язані із її майбутнім розвитком. Не окрема людина, а якась група однодумців. Інший напрямок – це економічний розвиток громади.
На основі місцевих активів або капіталів місцевої економіки. Відносно теоретичних концепцій, таких капіталів є сім, і вони необхідні для того, щоб зорганізувати оцей зустрічний рух знизу вверх. По-перше, це природний капітал, і ми вже говорили про це, наприклад, згадувалося про те, що готується законопроект про передачу земель, які знаходяться поза межами сільського населеного пункту громаді. Природні ресурси – це повітря, ландшафти і так далі. Другий – це фінансовий капітал, причому це не просто бюджетне фінансування, а це на основі фандрайзингу і залучення інвестицій, в тому числі приватних інвестицій, інвестицій простих людей, тому що вони своїми грошами мають приймати участь в розвитку цієї території місцевості, в якій вони живуть. Це політичний капітал, тобто повноваження громади для того, щоб вона могла вирішувати ці свої проблеми, і більше того, вона може впливати на національну політику через свої політичні повноваження. Це людський капітал, знання нові, інновації, здоров'я і так далі. Соціальний капітал – це взаємодія між людьми, і культурний капітал як культурне надбання, традиції, на чому можна здобувати якісь, розвивати свою економіку. Дуже важливо тут при вироб-, при відпрацюванні політики, задіяння цих е, капіталів, дуже важливо звернути увагу на три ключові моменти, які стратегії можуть приносити вигоду громаді. Перша стратегія – це залучення інвестицій зі сторони, поза, які, е, інвесторів зі сторони, які знаходяться поза межами компетенції самої громади. Е, ці стратегії – це...
Я так розумію, що тут ми можемо фактично занотовувати.
Так. Так, для...
Якщо у нас є голови громад, беремо на олівець. Дякую.
Дякую.
Спасибі.
Значить, про що йде мова? Такі стратегії можуть приносити користь сільському населенню, кожній сільській людині, про яку ми говорили, але в дуже незначній мірі. Яркий приклад таких стратегій – це, наприклад, наші агрохолдинги. Да? Прийшли зі сторони, вони принесли великі інвестиції, вони виробляють, вони реалізують, вони на експорт віддають, яка вигода громаді від цього дуже мала. Тому що говорили, що зменшується кількість зайнятих в сільському господарстві, це не зовсім вірно. Зменшується кількість зайнятих в тому секторі, який працює для агрохолдингів, тобто в організованому секторі. Да? Кількість зайнятих з двохтисячного року там із двох з половиною мільйонів зменшилась до п'ятисот тисяч. Але ці люди ніде не ділись, вони перетікли в неформальний сектор, в ці домогосподарства, в сімейні ферми, і вони виробляють оцю половину сільськогосподарського В В П. Тобто зайнятість в сільському господарстві не зменшується і багато років іще буде, десятиліть буде так, що сільське господарство буде основною сферою е, доходів на селі. Другий важливий момент в відпрацюванні стратегій державних. Це Громади можна стимулювати, щоб громади нарощували і розвивали свої власні бізнеси. І ці стратегії є найбільш, найбільш ефективними для простих людей, для сільських громад. Третій напрямок – це розвиток нових бізнесів в громаді, але тих, які знаходяться в юрисдикції самої громади. І от в цьому плані у нас в Україні є дуже цікаві досвіди, коли громада переходить на нову економіку, на традиційну. Це економіка знань, коли продається не картопля, так, а знання про картоплю. Креативна економіка, економіка, яка засновується на наданні послуг і задоволень. Люди готові платити за ті е, принади, які вони можуть отримати на сільських територіях. Це принципова нова економіка, базується на нематеріальних ресурсах. Звичайно, це не, не відкидає матеріальні, матеріальну економіку, да, виробництво сільськогосподарської продукції, дрібну переробку, гастрономію і так далі, і так далі. Але це повинно все поєднуватися. І тому от, коли держава, ми на національному рівні зберемося всіма міністерствами, будемо відпрацьовувати стратегії, то ми повинні чітко давати собі відповідь на питання, яку стратегію ми будемо пропонувати. Чи ми будемо кластери туристичні пропонувати із спа-басейнами? Да, це е, принесе якусь користь на сільській території, люди будуть там зайняті, будуть працювати покоївками, сторожами там, і ще кимось. Да. Вони будуть мати там робочі місця, але це не вирішить проблему кардинально. І от, наприклад, оця нова економіка, яка базується не на кон- конкретних якихось підприємницьких ініціативах, а на ідеї села, коли село відпрацьовує собі ідею, і відпрацьовує собі таке тематичне село, і навколо цієї ідеї групуються різні е, можливості для різних людей. І тоді розвивається сама громада і її економіка.
Пані Олено, оскільки в нас, ми домовилися, така практична вже майже робоча зустріч відбувається, а що змінить ситуацію радикально? От ви як науковець маєте пропозицію?
Що змінить ситуацію радикально? У мене є така надія, що радикаль, радикально ситуацію може змінити е, е, те, що ми приступимо до конкретної реалізації єдиної комплексної стратегії розвитку українського села до дві тисячі двадцятого року, про яку згадувалося, яка розроблялася в прошлому році і була схвалена в кінці року на Раді реформ. І в цій стратегії є конкретний розділ, сьомий розділ, який називається «Розвиток сільських територій», в якому намічено взагалі-то три ключових моменти, які заложені в цю стратегію. Один із них перенесений в шостий розділ, там, де формування ланцюгів доданої вартості. Це пункт шість п'ять, це якраз підтримка оцих малих виробників.
сільськогосподарської продукції, про те, що, про що ми говорили, все-таки сільсько, сільське, так.
Ну, якщо без пунктів, я для себе фіксую так. Підтримка малих виробників.
Малих виробників. Друге – це диверсифікація сільської економіки, це диверсифікація ферм і диверсифікація економічної діяльності, про те, що я говорила, розвиток неаграрних видів діяльності на селі, розвиток тематичних сіл, розвиток е, різних е, інших видів діяльності, які б могли приносити, диверсифікувати дохід сільської сім'ї.
Друге. Угу.
І третій напрямок – це е, е, лідерство громад, формування громад, формування неформальних лідерів, формування спроможності громади для того, щоб брати на себе відповідальність і можливість реалізувати локальний розвиток з використанням отих сіми капіталів, про які я говорила.
От по перших двох пунктах я бачу співпадіння з виступами представників.